Всім привіт! Сьогодні хочу трішки розповісти про акторів та серіал «Школа виживання». Саме так він називався в нашому телепросторі, дослівний переклад якого «Пагорб одного дерева». Прем'єра американського телесеріалу молодіжної драми відбулася двадцять третього вересня дві тисячі третього року. Серіал має дев'ять сезонів та сто вісімдесят сім серій. четвертого квітня дві тисячі дванадцятого року була остання серія. Головні герої культового серіалу Лукас Скотт, Нейтан Скотт, Гейлі Джеймс Скотт, Пейтон Соєр та Брук Девіс. Цікаві факти, яких ви могли не знати. Під час зйомок першого сезону шоу актриса Мойра Келлі була вагітна, тому творці відправили її героїню вчитися в школу кухарів до Італії на кілька епізодів. Чад Мюррей і Софія Буш познайомились на знімальному майданчику серіалу і одружилися шістнадцятого квітня дві тисячі п'ятого року. Однак їхній шлюб виявився неміцним і незабаром вони розлучились. З постійного акторського складу Джеймс Лафферті – єдиний підліток, який грає роль школяра, хоча до кінця другого сезону актору виповнилося двадцять років. Спортивний зал, в якому проходять ігри і тренування шкільної баскетбольної команди, знімали не в декораціях, а в сьогоденному спортзалі школи, куди ходив малюк Майкі, він же зірка баскетболу Майкл Джордан. Чед Майкл Мюррей народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в Баффало, Нью-Йорк. Протягом двох десятиліть демонстрував свою задумливу зовнішність і акторський талант на телевізійних екранах. Він продовжує зніматися в кіно та на телебаченні. З'являвся в епізодах таких фільмів, як «Кольори кохання», «Повстання Техасу» і «Рівердейл», а також у двох фільмах разом із Брюсом Віллісом. Нещодавно він знявся в фільмі «Мати нареченої», що вийде на Netflix. Актор одружився на Сарі Ремер у дві тисячі чотирнадцятому році, і згодом у них народилось троє дітей, хоча батьки, як відомо, не розповідають про своїх дітей. Софія Буш народилася восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Пасадені, Каліфорнія. Для неї роль Брук Девіс була однією з її перших на екрані і залишається із її найвідоміших виступів. Вона продовжувала зніматися в фільмах. На додаток до своєї роботи як актриси, Буш схиляється до активної громадської позиції за права людини та розширення прав і можливостей жінок.
У дві тисячі двадцять першому році вона разом із колегами Гіларі Бертон і Бетані Джой Ленз запустили подкаст, де три жінки підсумовують усі дев'ять сезонів серіалу. Вони зробили тур з шоу і вітали на ньому інших колишніх акторів серіалу. У дві тисячі двадцять другому році Буш вийшла заміж за Гранта Х'юза, але вони розлучились через тринадцять місяців. Джеймс Лафферті народився двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, Каліфорнія. Про його життя зараз відомо не так багато, лише те, що він продовжив зніматися та з'являвся у таких фільмах, як «Навмисно втрачений», «Окулус». На малому екрані він отримав ролі в таких серіалах, як «Криза», «Привиди будинку на пагорбі» та інші. Нещодавно він воз'єднався зі своїм колегою Стівеном Колетті у фільмі, який вони разом написали та поставили. У дві тисячі двадцять другому році Лафферті одружився з акторкою Олександрою Парк. Гіларі Бертон народилася першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, Стерлінг, Вірджинія. Продовжила зніматися в фільмах та епізодах, зокрема «Різдвяне бажання», «Таємне життя бджіл», «Провінція ночі». У дві тисячі двадцять другому році вона та Бетані Джой Ленз разом зіграли в шоу Софії Буш. Гіларі видала книги, які принесли їй чималий успіх. Бертон вийшла заміж за Джеффі Діна Моргана в дві тисячі дев'ятнадцятому, після того, як у дві тисячі вісімнадцятому році народила їхнього сина Августа, та згодом на світ з'явилась донька Джордж. Окрім того, що пара працює акторами, у дві тисячі чотирнадцятому році вони разом із своїми давніми друзями придбали місцевий магазин солодощів у Рейнбеку, штат Нью-Йорк. Бетані Джой Ленз народилась другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, Голлівуд, Флорида. Ленз уже працювала в індустрії, коли вона отримала роль Гейлі Джеймс у серіалі. У цей час вона також почала займатися музичною кар'єрою як сольна артистка, так і разом із своєю подругою Ембер Суїні у складі дуету Еверлі. Вона брала участь також у шоу як Декстер, Колонія та інші, також в епізодах фільмів Хорошого Сема, в якому вона воз'єдналась зі своїми друзями. Нещодавно вона з'явилась у фільмі «Так холодна річка» та серії підкастів з Бертон та Буше. Вона й надалі продовжує займатися музикою. Ленз виховує доньку Марію спільно з її колишнім чоловіком Майклом Галеттю.
Stop, and it don't go nowhere.
Чутки про продовження серіалу, які давно ходили, наближаються до того, щоб стати реальністю на Netflix. Зірки Софія Буш і Гіларі Бертон збираються стати виконавчими продюсерами та повторити свої ролі Брук Девіс і Пейтон Соєр. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть, хто був вашим улюбленим героєм та про кого хочете бачити наступні відео. Всі ці дії допоможуть в просуванні відео та каналу. У мене улюблених героїв було два – це лиходійка та бунтарка Рейчел та Пейтон, але вирізані фото з журналів та плакати були всіх героїв.